Олександр Борзенко, Олена Лобусова. Українська література. Рівень стандарту. Підручник для 11 класу закладів загальної середньої освіти.
Захоплений світом. Ніч, а човен, як срібний птах. Лірична поезія «Ніч, а човен, як срібний птах» належить до збірки «Рівновага», що її автор не встиг видати, бо був заарештований. У невеличкому вірші лише декілька образів: ніч, човен, місяць, у світлі якого силует човна нагадує срібного птаха. Які найперші асоціації може викликати ця картина? Які спогади вона навіює? Близькими до цього твору за тематикою та образною системою є лірична пісня «Місяць на небі, зіроньки сяють», вірш Михайла Старицького «Виклик», «Ніч яка, Господи, місячна зоряна», а ще відомі рядки з «Причинної» Тараса Шевченка «І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав». Звичайно, Євген Плужник, пишучи твір, спирався на культурний досвід українського народу. Це зробило твір близьким і зрозумілим для читачів і читачок. Але поет вийшов за межі традиції, розвинув її, ускладнив і збагатив. Це надало твору філософської місткості й глибини. Традиційний образ човна набуває символічного значення й уподібнюється до особистості, що перебуває в стихійному світовому русі. А ліричний герой поезії постає як вдумливий спостерігач, котрий немовби відкриває в собі доти незнану рису, здатність інтуїтивно проникати в сутність буття. Це окрилений, охоплений радісним передчуттям дива, оптиміст зі щирим серцем, що сповнене світлих емоцій.
Читацький практикум.
Ніч, а човен, як срібний птах. Що слова, коли серце повне? Не спіши, не лети по сяйних світах, мій малий, ненадійний човне. І над нами, і під нами горять світи, і внизу, і вгорі глибини. О, який же прекрасний ти, світе єдиний! 1918 рік.
Виявляємо літературну компетентність.
Яке враження справив на вас вірш? Які образи привернули вашу увагу? Які асоціації вони породжували? Які запитання у вас виникли після прочитання твору? Які зорові образи постають у творі? Якими художніми засобами поет їх створює? Якого емоційного забарвлення набувають ці образи? Назвіть контрастні образи вірша. Якої мети досягає автор за їх допомогою? Яким постає ліричний герой цього твору?
Ділимося читацьким досвідом.
Пригадайте, за потреби перечитайте вірш Михайла Старицького «Виклик» та уривок з поеми Тараса Шевченка «Причинна», що об'єднує їх з віршем Євгена Плужника «Ніч, а човен як срібний птах». У чому відмінність творчої манери поетів? Чим, на вашу думку, зумовлена ця відмінність?
Виявляємо творчі здібності.
Уявіть себе художником. Опишіть картину, яку створили б до вірша Євгена Плужника «Ніч, а човен як срібний птах». За бажання намалюйте її. Проведіть виставку або конкурс робіт.